Ринок праці. Наскільки він важливий для економіки? Питання риторичне. Простими словами, ринок праці – це місце, де зустрічаються ті, хто шукають роботу, і ті, хто її пропонують. Люди працюють, щоб заробляти гроші та забезпечувати свої потреби, а компанії наймають працівників, щоб виробляти товари та надавати послуги. Загалом, зайнятість – це участь людей у виробництві та економічному житті країни. Як і на будь-якому іншому ринку, на ринку праці ключову роль відіграють попит і пропозиція. Роботодавці пропонують робочі місця, а працівники шукають найкращі варіанти. Коли є багато вакансій, знайти роботу легко, а коли робочих місць мало, виникає безробіття. Безробіття може виникати через економічні кризи, нові технології, наприклад, коли роботи виконують роботу сортувальників і витісняють людей зі своїх робочих місць, сезонність або недостатню кваліфікацію працівників. Загалом існує три основні види безробіття. Фрикційне – коли люди змінюють місце роботи або шукають її після навчання. Структурне, коли виробничий потенціал не задовільняє попит на робочі місця, тобто пропозиція більша за попит. Циклічне, коли економіка переживає спад і компанії скорочують працівників. Уряд намагається контролювати рівень безробіття, наприклад, підвищуючи мінімальну зарплату чи створюючи нові робочі місця. Проте важливо знайти баланс, адже зниження безробіття часто призводить до зростання інфляції, яка була темою восьмого випуску. Ця взаємозалежність пояснюється кривою Філіпса, яка показує, що коли безробіття зменшується, інфляція зростає. І навпаки, кожна країна має свій рівень зайнятості. В середньому у світі він становить близько 70%, а найвищі показники мають Ісландія, Швейцарія та Нідерланди. Найнижчий рівень зайнятості спостерігається у країнах, що переживають економічні труднощі. Щоб оцінювати ситуацію на ринку праці, використовують спеціальні показники, наприклад, рівень безробіття. Його розраховують як відсоток людей, які шукають роботу, від загальної кількості робочої сили. Уявімо, що в країні Лапландії всього 1000 осіб. 100 з них активно шукають роботу, а всі інші або працевлаштовані, або роботу не шукають. Ті, хто не мають роботи і більше не шукають її, не враховуються під час розрахунку рівня безробіття. Таким чином, рівень безробіття в Лапландії становитиме 10%. Якщо розглядати саме економіку США, то тут є ще декілька важливих показників, на які ми можемо орієнтуватися. Перший – Non-Farm Payrolls, що відображає зміну кількості працівників у несільськогосподарському секторі США. Бюро статистики праці БЛС проводить опитування серед приватних і державних установ по всій країні для отримання інформації про їхні фонди оплати праці. Дані, як і у випадку з рівнем безробіття, публікуються щомісяця. Наведу простий приклад для розуміння методу розрахунку показника. Наприклад, всього у нас три підприємства – завод, магазин і інвестиційна компанія. Магазин цього місяця скоротив штат працівників на 200 осіб.
Інвестиційна компанія на 800, а завод натомість розширив штат на цілих 2000 співробітників. Виходить, що показник Non-Farm Payrolls буде 1000. Звісно, що показник може бути і від'ємним. Це свідчитиме про те, що більша частина підприємств скорочують робочі місця, а не збільшують їх. Ще одна важлива метрика – Jobless Claims, яка показує, скільки людей подали заяви на допомогу по безробіттю. Цей показник допомагає оцінити кількість людей, які потребують державних пільг через відсутність в них роботи. Так ми можемо оцінити темпи скорочень та звільнень персоналу, відповідно, і сам стан ринку праці, зокрема і окремих галузей економіки. Існує дві категорії таких заявок: первинні, що охоплюють осіб, які звертаються вперше, та подовжувані, які включають безробітних, що вже отримують допомогу. Саме Initial Jobless Claims є в центрі уваги, оскільки допомагають оцінити поточні тенденції. І останній, але не менш важливий показник – JOLTS. Це також щомісячний звіт від БЛС, який відображає кількість вакансій та звільнень, зокрема число працівників, які добровільно залишили роботу. Кількість вакансій є важливим індикатором попиту на робочу силу, а попит у парі із пропозицією і рухає цей велетенський ринок. Підсумуємо, показники ринку праці є фундаментальним індикатором поточного стану економіки. Завдяки ним ми можемо оцінити і рівень ділової активності, частково споживчі настрої і навіть інфляцію. Згадуємо про їх взаємозалежність. Тому ринок праці аж ніяк не можна залишати без нагляду. Знайти показники ринку праці ви можете у будь-якому економічному календарі. Особисто я користуюсь календарем від Investing. А от самі звіти стосовно ринку праці для більш детального розбору компонентів ви можете знайти на сайті БЛС bls.gov.